Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Одному відомому художнику одного разу було доручено правдоподібно зобразити Олександра Македонського, гідного воїна-переможця. Тепер у художника з'явилися труднощі, з якими йому довелося вести справжню боротьбу. Справа в тому, що в Олександра Македонського на лобі був огидний рубець, слід від ворожого меча. Художник думав, якщо я зображу його рубець, то він спотворить обличчя монарха. Коли ж я його взагалі не зображу, то портрет не буде відповідати дійсності. Що ж робити? А раптом його осяйнула цікава ідея. Написати володаря багатьох народів задумливим, як він, спершись ліктем своїм вказівним пальцем, невимушено впирається в лоб і таким чином прикриває рубець від рани. Так рана була прихована. Непогана ідея, правда? Чи не хочеться нам інколи уподібнитися цьому художнику? Ми часто бачимо огидний рубець, які-небудь нехороші помилки в наших ближніх. Чи не варто нам спробувати закрити їх пальцем нашої любові? Ми схильні робити протилежне, показувати на ці помилки пальцем і з захопленням говорити. О, дивіться, який у нього порок. Ісус стосовно цього питання висловився досить прямо і зрозуміло. В Євангелії від Матвія в сьомому розділі він каже: «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або ж як ти скажеш до брата свого, давай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого». О, як нам в таких випадках не вистачає любові. Любов покриває багато гріхів. Не тільки одну помилку, не один порок, а надзвичайно більше, безліч гріхів покриває любов. Така любов варта багатьох зусиль, щоб покривати чужі гріхи. Але при цьому вона завжди повинна залишатися правдивою, і хоча це часом дуже важко, вона знає, де їй запитати поради і допомогти. У Ісуса, який сам і істина, і любов. Саме про таку любов казав апостол Петро, коли говорив: Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Дорогі друзі, можливо, у вас сьогодні теж буде ситуація, в якій ви побачите недоліки інших людей, їхні пороки і прикрі вчинки. Пам'ятайте, ці біблійні поради дуже важливі. І подумайте, як би ви хотіли, щоб з вами вчинили, якби ви були на місці цих людей. Терпіння вам, радості, віри і духовної проникливості. А ми з вами зараз помолимося. Благословенний і добрий наш Батько, ми хочемо подякувати Тобі за новий день, а отже за всі нові Твої благословення, які Ти посилаєш нам сьогодні. Але сьогодні разом з нашими глядачами ми по-особливому в ім'я Ісуса просимо в Тебе терпіння. Дуже часто, Господи, ми бачимо недоліки інших людей, при цьому не зауважуючи своїх власних великих проблем та гріхів, можливо. Господи, ми просимо Тебе, навчи нас, перш за все, бачити свої власні проблеми, перш за все в Тебе шукати допомоги і відповіді, як перемогти свої пристрасті і пороки. А вже після цього, у дусі Твоєї любові, допомагати іншим людям і не просто показувати їм на їхні недоліки, але допомагати їм звільнятися від них. Нехай Твій Дух Святий навчить нас, як правильно це потрібно робити. Благослови нас на цей день, в ім'я Ісуса просимо. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, що біблійні поради є дуже важливими і необхідними. Нехай сьогоднішні роздуми будуть для вас допоміжними у сьогоднішньому новому дні. Також пам'ятайте, що ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби ми чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви можете також телефонувати нам за тими номерами, які бачите зараз на екрані. Нам цікаво все, що відбувається у вашому духовному житті. До побачення і Божих вам благословень!